Усім привіт! Якщо ти зайшла на це відео, то це означає, що ти точно готова почати робити щось із своїм життям і брати його під контроль. Їжа не може контролювати наше життя. Саме ми маємо відчуття спокою, те, що ми відповідаємо за наше тіло, наш стан, наш настрій. Воно дає нам спокій, і ми дійсно відчуваємо себе більш щасливими у цьому житті. Що необхідно? Перед тим, як ти почнеш тренуватися, тренуватися, знайди, будь ласка, стул. Все, що ми сьогодні будемо робити, ми будемо робити сидячи. Це дуже комфортно для твоєї зайвої ваги. І в першу чергу зверни, будь ласка, увагу на свій раціон. Ми худнемо за рахунок харчування. Якщо ти не знаєш, як харчуватися, то пропоную доєднатися до додатку WowBody, де на триста шістдесят п'ять днів є сезонне меню з рецептами, з повністю розрахованими нормами білків, жирів, вуглеводів, так, щоб ти худла комфортно, класно, смачно і не відчувала, що їжа – це твій ворог. Сьогодні ми працюємо е, по одній хвилині, будемо спалювати калорії, будемо включати наші м'язи, змушувати їх витрачати калорії. Також буде працювати наше дихання, включиться наше серце, прискорюється обмін речовин і взагалі, повір мені, е, стільки плюсів, скільки є від тренувань, ти не знайдеш просто абсолютно ні від чого. Ми працюємо під таймер, як я вже сказала. Хоп. І починаємо. Сідаємо на стілець і будемо випрямляти ноги по черзі перед собою. Працюємо всього по одній хвилині, комфортно. І тут прослідкуй за тим, щоб твоя спина була абсолютно рівною. Таким чином ти вже включаєш м'язи пресу. Можеш видихати або на кожен рух, або обрати одну ногу і робити видих на неї. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Супер, залишається ще двадцять п'ять секунд. Ми працюємо, налаштовуємося на роботу. В нас сім вправ. Виходить, що у нас сім хвилин. І це не так вже й багато, але ми знаємо, що мотивація завжди приходить під час виконання, е, якихось дій, а не коли ти лежиш, дивишся, споглядаєш на когось. І в нас залишається буквально п'ять секунд. І ми переходимо до наступної вправи. Постав руки за голову і торкаємося носочка. Якщо не виходить розгинати повністю, ти можеш торкатися коліна або обрати варіант, коли ти просто намагаєшся тягнутися до ноги. Ми додаємо невеличке скручування, зроби так, щоб твій лікоть відходив назад, назад. Ага, продемонструю. Хоп, я прям розгортаюся, таким чином я включаю живіт.
Продовжуємо, продовжуємо. Ще двадцять секунд. Далі буде легше, тому що далі в нас попрацюють трохи руки. Думаю, тобі вже тепло. Я працюю разом із тобою. Ти молодець. Ти просто молодець, що ти взагалі сіла, що ти почала, ти молодець. І наступна вправа. Раз, два, раз, два, раз, два. Добре витягуємося за руками вгору. Видих. Видих, чудово. Спинка рівна, сидимо комфортно. І це наша третя вправа. Вже майже половина тренування нашого з тобою пройшла, але ми продовжуємо. Випрямляй, будь ласка, локті, лікті повністю, для того, щоб ось ця частина руки, яка зазвичай не подобається, щоб вона теж включалася в роботу. Завдяки тренуванням ми полегшуємо стани при діабеті. Працюємо. Ще п'ять секунд. Ти молодець. Так, трохи відчуваються плечі. І наступне у нас це джамп. Робимо стрибки. Ногами працюємо. І спокійно дихаємо. Повністю ноги об'єдную разом. Таким чином ми включаємо внутрішню поверхню стегна. І трошечки працюють у нас сідниці. Увесь час у нас працюють м'язи живота. Молодець. Менше ось такі маленькі нам не потрібні, широкі, красиві розведення. Якщо в тебе є будь-які протипоказання від лікаря, то, звичайно, нічого робити не потрібно. Ти можеш просто почати з того, що в день виконувати а, сім тисяч кроків. До речі, в додатку WowBody додаток також рахує, скільки кроків за день ти зробила. Так, ще три секунди, два, один. Супер. Ми переходимо наверх. І що ми будемо робити? Будемо робити раз, два, три, чотири. І переходимо в іншу сторону. І раз, два, три, чотири. І перейшли. Супер, притримуємося за стілець. Нога, яка внизу трошечки зігнута. Ще раз, два, три, чотири. Ще тридцять секунд. Молодець. Спробуй ногу підняти вище, вище, ще вище. Супер! Молодець. Ще продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Залишається п'ятнадцять секунд. Встигнемо зробити, я думаю, два з половиною разочка.
Чотири. І ще. І раз. І два. І три. Чотири. Супер, виходимо перед стільцем і будемо робити просто кроки. Приставляємо. Угу. Супер. Молодець. І додамо руки. Ми будемо повністю їх розгинати. Неважливо, якщо ти не встигаєш за мною, я просто здаю темп, а ти можеш робити навіть ось в такому темпу, темпі все супер, але намагайся зловити зрештою мій темп. Можеш повторювати це тренування щодня. І я впевнена, що в якийсь момент на день четвертий, п'ятий тобі захочеться чогось більшого. Тоді обери тренування інше з мого ютуб каналу. І останнє десять секунд. І в нас остання вправа, сьома. Так, розумію, може хочеться ще. Добре, підходимо до стільця. Я розверну його. І ми будемо робити чотири підйоми на носочки. Раз, два, три, чотири. І маленькі присідання. Раз, два, три, чотири. Живіт підтягнутий. Раз, два. Включаємо відток. Лімфа працює. Раз, два. П'яточки на підлозі. Три. Не сильно, не вниз. Чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Супер. Раз, два, три. Ще продовжуємо. Хто молодець? Ти молодець. Ще. Раз, два, три, чотири. Продовжуй. Раз. Молодець, молодець. Давай, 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 давай. Не забувай, якщо прикладати зусилля, ти сто відсотків отримаєш результат. Слава Богу, наше тіло може змінюватися з такого на таке. Просто дай собі час, дай собі час, дай собі місяць, два, три, чотири, півроку. Працюй поступово, дізнавайся більше і ти сто відсотків станеш краще. А у нас з тобою закінчення. Супер! Ти молодець, зробимо глибокий вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Ще раз вдих. І видих. Ну що ж, зараз прийшов час, якщо захочеться, то прямо зараз обери ще якесь тренування, яке тобі сподобається. Ну і не забудь, що завтра починаємо знову з того самого. Пишіть коментарі, а знизу пишіть, з якою вагою ви починаєте. Пообіцяйте мені, пообіцяйте іншим, що ви будете дійсно впродовж, наприклад, місяця виконувати цей комплекс вправ щоденно. Муа! Вірю в кожного. Вірю, що абсолютно все можливо. І ти це також зможеш. Обіцяю.